Вітаю! Сьогодні будемо переглядати назву телефону, версію операційної системи телефону, системне програмне забезпечення, яке ще є додаткове програмне забезпечення на ваших пристроях. Я зайшла в налаштування, натискаючи шестерінку, натискаю о, о телефоні і бачу одразу ім'я пристрою, і одразу можу його записати в зошит, тому що це є частина нашого домашнього завдання. Далі я можу переглянути версію Android. Натискаючи сюди, я виділяю саме той рядок, де вона написана. І так само можу переписати в зошит версію Android, тому що це є операційна система мого пристрою. Якщо говорити про версію M I U I, це версія оболонки, тому що Xiaomi, як хочете його так називайте, ви знаєте, що він використовує оболонку. Мене це зараз не цікавить, тому що телефон працює наразі на Android. Android – це операційна система, а ми розглядали тему саме операційної системи. Коли ми це переглянули, ми знаємо тепер, і ви знаєте мій телефон, мою операційну систему, ми можемо побачити, які у нас є встановлені додатки, системні додатки і всі додатки, які встановлені на телефоні, так само не виходячи з налаштування. У вас в домашньому завданні є задача переглянути системні додатки і написати в Google класі за вибором ті системні додатки, які будете вважати за потрібними. Я показала, де вони розташовані. Усі додатки, так само нижчий рядок є, натискаючи на них, можна переглянути. Таким чином, використовуючи рядок додатків, можна перевірити саме актуальність тих додатків, які у вас встановлені. Якщо у вас не вистачає, наприклад, пам'яті, можливо, певні додатки можна видалити, і вони вам не будуть заважати. Що далі? В принципі, що стосується системного програмного забезпечення, програмного забезпечення і операційної системи ваших смартфонів, я дала відповідь на це запитання. Повертаючись на головний екран, я показую стартову кнопочку, яку я використала, налаштування, яка виглядає як шестерінка. На цьому все. Чекаю на вашу роботу в Google класі.